Закрий очі, дихай повільно і рівно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. Скажи: я у безпеці. Я відкриваюся для спогадів душі. Лише те, що для мого найвищого блага може проявитися. Відчуй, уяви зоряне небо, темне, безкрає, сповнене м'якого світла. Ти легка, тіло розчиняється, ти стаєш свідомістю, що пливе між зірками. Скажи: я відкриваю простір пам'яті своєї зоряної душі. Удалині ти бачиш м'яке сяйво. Світловий об'єкт наближається, він дихає і пульсує світлом. Без страху, лише цікавість і тепло. Це не просто корабель, це жива свідомість, що спілкується енергією. Вона говорить не словами, а вібрацією. Ти відчуваєш цей давній зв'язок. Промов: я відкрита для спілкування з високими світловими істотами. Тільки ті, хто несе любов, гармонію, можуть увійти у цей контакт.
Промов. Покажіть мені джерело нашого зв'язку. Де й коли моя душа вже спілкувалася із вами. Може з'явитися образ планети, міста, лабораторії, храму чи просто поле світла. Може бути відчуття дому, легкості, радості. Розслабся, лише спостерігай, відчувай серце. Промов. Я згадую моє зоряне походження, частина моєї суті. Це не страх, це джерело сили. Світлова істота або енергія, відчуй це, простягає тобі промінь світла. Він входить у твоє серце, передаючи інформацію. Все, що ти побачиш, відчуєш, буде правильно. Це може бути код світла, кольори, фігури, звуки, коротка фраза або відчуття, просто знання, яке ти згадаєш пізніше. І скажи: я приймаю світлову інформацію у своє серце. Вона активує мою мудрість, пам'ять і любов.
М'яке світло охоплює тебе повністю. Воно розчиняє старі страхи бути не такою, не з цього світу, відмінною, знати більше. Промов. Я дозволяю собі пам'ятати без страху. Я частина великої космічної родини. Любов – це мова Всесвіту. Ти бачиш, як корабель м'яко віддаляється. Або ні. Як ти відчуваєш, так і буде правильно. Ти відчуваєш і бачиш світловий промінь, що з'єднує тебе з ним. Це зв'язок серця, а не місця. Промов. Я зберігаю зв'язок із вищою свідомістю у серці. Але я залишаюсь у тілі, на землі, у балансі та гармонії. Я приймаю свою багатовимірність із любов'ю. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Сконцентруй увагу на диханні повільно і спокійно. Відчуй своє тіло.
Зроби вдих і повільний видих. Відчуй пальці рук, ніг, простір. Згадай своє ім'я, де ти знаходишся. І на рахунок 3 відкрий очі. 1, 2, 3. Ти тут і зараз. Спокійна, стабільна, вільна, пробуджена, у контакті з космічною любов'ю. Дякую за увагу. Запиши все, що побачила або відчула, особливо символи, кольори, образи, фігури. Це можуть бути коди пам'яті. Наступні 3 дні можливі сни або збіги – це продовження контакту. Пий більше води, заземляйся, щоб інтегрувати енергію.